Дівоча збірна команда Балтської громади з гандболу стала лідером спартакіади в області та здобула срібло. До збірної увійшли учениці трьох балтських ліцеїв, а також Білинського та Березівського. Найталановитіших представниць обрали під час відбіркового туру. Першим етапом стали зональні змагання у Великомихайлівці, де наші дівчата посіли третє місце. Далі вже у селищі Роздільна відбулася фінальна спортивна зустріч, в результаті якої вони зайняли другу сходинку, поступившись лише команді Роздільної. А відтак стали одними з найкращих гандболісток півночі Одещини. Розповів вчитель фізичної культури та ментор Юрій Філоненко, додавши, здобутками своїх вихованок задоволений.
Новий навчальний рік, нові виклики і нова спартакіада. Перший етап ми розпочали з відбір з шкіл нашої громади. Ми зібрали кращих дівчат і на нашому стадіоні відібрали кращих дівчат, які увійшли в збірну, а саме це дівчата з першого ліцею, другого і третього ліцею, міські ліцеї. Також нас підтримали Березівський ліцей, Білинський ліцей, також на відборі був Гольмянський ліцей, але, на жаль, дівчинка по сімейним обставинам не змогла поїхати на змагання. Першим етапом це були зональні змагання в СМТ Великомихайлівка, там, де вони посіли третє місце, але нам дали можливість поїхати на фінал, фінал чотирьох. Тобто ми другим етапом це у нас була поїздка в СМТ Роздільна, там, де ми чотири зустрілися найпотужніші команда північ Одеської області, там, де в напруженій боротьбі наші дівчата посіли друге місце. На жаль, поступилися тільки господарям, але ми поступилися тим дівчатам, які займаються по 4 рази на тиждень. В них є тренер. Гандбол у нас лише почався розвиватися, це другий рік ми працюємо з ним. Є в нас певні досягнення, також деякі наші колеги зареєструвалися на пліч-опліч. Це також нова хвиля. <clears throat> В цьому навчальному році в нас буде дуже багато спортивних змагань, спортивних з'їздів, зональних змагань ми приймаємо, наша громада приймає стрітбол 3 на 3, також шкіряний м'яч. Також можу запросити всіх бажаючих, хто любить вболівати і спорт, щоб підтримати нашу команду. Що можу сказати за фінал? Це неймовірно, дівчатка великі молодці, тому що вони, маючи певні вміння, навички, вони все склали в свою волю, показали кращий результат, показали те, що вони свої напрацювання за роки навчання в школі. І це поступило. Ми хотіли перше, але нам трошки не вистачило везіння. Але нас є над чим працювати, нас є з ким працювати. Я думаю, на наступний рік можемо перше місце спокійно. Тим паче дівчатка дуже мотивовані, їм дуже сподобалось, тому що є підтримка з боку школи, з боку громади. І я думаю, що все в них ще попереду, тому що в нас є команди, дівчата з Переважно середня школа, 8-9 класи, але 10-11 також показують хорошу гру. Слід додати, що це була збірна з різних шкіл. І для того, щоб вони краще ознайомилися, подружилися, ми більше давали їм часу попрацювати самостійно, більше в команді. Вони приходили, щоб ви розуміли, у нас був тиждень для підготовки, і кожен день дівчатка добиралися. Та дівчинка з Білина, та дівчинка з Березівського ліцею. Також була ще у нас група в Телеграмі, там, де ми скидували дівчатам додаткові правила, додаткові відео, матеріали, які, що ми не встигли показати на тренуванні, ми вже їм додатково давали, і вони вже в самій групі вони могли ділитися тими напрацюваннями, які вони змогли нове побачили, і на тренуванні вже їх втілювали на практиці.
Не стримують емоцій і самі юні спортсменки. Розповідають, участь у спартакіаді дала можливість стати в рази сильнішими і впевненішими у власних силах. Головними факторами такого успіху вважають взаємну підтримку та гарну технічну підготовку, що забезпечили тренери. А ще дуже хотіли прославити Балтську громаду, і це їм вдалося. Хоча не приховують, змагатися було важко, бо суперники майстерні і дуже сильні.
Взагалі ми отримали великі емоції, якби ми їхали також вже як на фінал, то ми дуже переживали. Як ми були в Великій Михайлівці, то ми грали проти команд. І також от ми дуже сильно переживали, найбільш за все за Ставрово, і так як вона дуже сильна команда, і ми не думали, що ми виграємо. І вже якось настраювали себе, але ми тримали силу духу. Якби ми насамперед поїхали, ми отримали дуже великі емоції. Ми навіть після того ми зіграли першу гру, її програли, але у нас не впав дух, у нас у команді був позитив, ми разом трималися, друг друга підтримували. Коли грали вже зі Ставрово, це сильною командою, ми також переживали, але ми виграли з рахунком 8-3. І, чесно сказати, емоції були божевільні. Як би так сказати, грати було дуже тяжко, однако. Нас вчителя фізкультури, вони нас готували, підтримували. Це Юрій Васильович, Вадим Васильович та Сергій Якович. Їм я хочу дати велику подяку за те, що вони нас зібрали, підготували, робили ці тренування. Якби. На тренування вони дуже сильно нас підтримували, як би сказати, піклувалися, де там кому погано було, там ще щось, то, як би сказати, вони завжди біля нас були, завжди, щоб все добре було. На рахунок емоцій, це справді. Ми, особливо, коли ми виходили вже з ігор, коли просто поговорити між собою за гру, то Ну, друг друга підтримували, там казали, що ти молодець, ти молодець, ти там так добре зробила, ти там добре так обійшла, ще щось. Це, як би сказати, не описати. Також можу сказати, я як капітан, я дуже вдячна своїй команді, те, що вони мене слухали, те, що якби мої поради, поради вчителів, вони все слухали, якби, ну, це взяли за увагу. Коли ми вже були на фіналі, ми побачили, як грають інші команди, і також собі взяли це за увагу, як де правильно обвести, де правильно взяти м'яч, щоб, ну, бути ближче до перемоги. На рахунок, ну, ми взяли друге місце, і ми божевільно раді за це друге місце. Якби ми знаємо, що ми його отримали заслужено, якби ми віддали всі свої старання. Гандбол – це, звісно, ну, нелегкий спорт, це також там багато сили треба, уваги. Але, як сказати, я вважаю, що ми це віднеслись відповідально, старанно і зробили те, що мали.
Я була дуже вражена, що ми зайняли друге місце, тому що я не очікувала. Ми все-таки також вже настроїли себе якби на третє місце, але наші вчителі, наші фізруки нас підтримували. А до останнього нам казали, щоб ми не здавалися, щоб ми могли зібратися духом і грати далі. Скільки б у нас не було програшів, як би ми не плакали, вони нас підтримували. І завдяки нашій команді всі, хто грали, були дуже молодці, тому що ми підтримували один одного і цим ми здобули друге місце. Було важко, деякі і падали, і калічились, але все одно ми виходили грати далі, тому що ми знали, для чого ми це робимо. Ми хотіли з першим місцем, але і за друге дякую також.
Я, чесно кажучи, була дуже вражена нашим результатом. Чесно кажучи, я не сподівалася на такий результат. Коли ми поїхали в Великомихайлівку, ми грали з командою Ставрово, було дуже важко, вони виграли. І коли ми поїхали на Роздільну, було дуже важко, але коли ми поїхали в Роздільну, вони стали з нами грати, і ми думали, що ми програємо. А потім, коли ми побачили, що інші команди почали вигравати їх, то ми вже настроїли на себе хоча б на друге місце, взяли себе в руки і почали грати. Ми хотіли представити як найкращу Балтську громаду.
Ми досягли великих висот, і в минулому році Балтська громада посіла перше місце серед ну, обласних змагань і так далі. І нам подарувала Балтська громада, ну, дуже гарну форму зі всіма вимогами. Ну, і вона нам теж дуже допомогла в тому, що піднімала дух, в тому, що ми вірили в свої сили, вірили в ЗСУ. І заради, ну, нас, заради Балтської громади, ми, ну, досягли перемоги, щоб і далі наша Балта розквітала і досягала усіх висот.
Ця перемога нас дуже змотивувала. Ми дуже старалися. Хочемо надалі ще краще і краще старатися, щоб здобувати перші місця. Я надіюсь, що у нас все вийде. Ми будемо докладати всі зусилля. Віримо в нашу перемогу.